Доброго дня всім моїм підписникам, також людям, які вперше на каналі на моєму. Ті, хто вперше дивитесь, то підпишіться, будь ласка. Ну і призиваю, закликаю ставити вподобайки, робити репости, писати коментарі. Сьогодні я буду пекти млинці. Є така сковорідочка спеціальна для млинців. І тісто. Тісто вже в мене готове, дружина зранку зробила мені тісто. Ну, а пекти буду я. Значить, сюди потрібно десь пів чайної ложечки олії і підігріти сковородочку. Але вогонь щоб не сильний був. Підігріваємо сковородочку, а потім олію. Сковородочка трошки підігрілась і, бачите, геть трошки олії. Ну, а тісто наше ми готуємо. Треба перемішувати перед тим, як набирати. Тепер підготовлюємо такою лопаткою рівномірно олію. Розподіляємо по нашій сковородочці. І зараз піде перший блин. І так, пробуємо.
Трошки якби оживляємо тісто, набираємо ополоничок, трошки неповний, і на пательню одним рухом. І трошки отак ось окрутимо, щоб блинчик був рівномірно. Якщо десь дірочка, я не вважаю це прям страшним. Ну, дірочка буде, то дірочка. Буде блин з дірочкою. Я їх смажу, печу вперше. Так що отак. Поки підсмажується з однієї сторони, трошки розкажу, хоча б як мене зовуть. Мене звати Віталій. І бачите, я для вас знімаю трохи кухні, трохи командировок там, поїздок Україною, трохи міста Олександрії. І викладую поки відео, які я знімав раніше, коли відпустки були з відпочинку. Отак. Як определити, що він у нас готовий до перевороту? Отут край повинен трошечки покоричневіти. І тоді таким впевненим рухом, не знаю, як він в мене вийде впевнений, то ми його перевернемо. Чекаємо поки що. Ну, от не знаю. <clears throat> Мені кажеться, що вже час його перевертати. Зараз так піддіну. Клац. Так. Дивіться, який колір потрібно, щоб був. Такий світло-коричневий. Ну і тепер почекаємо, поки з іншої сторони підсмажиться. Спечеться наш блин. Тісто помішуємо час від часу. Тому що, мука, вона набухає і осідає на дно. І воно стає нерівномірно, неоднорідне таке масло. Потрібно, щоб воно максимально однорідне було. Думаю, що досить. Гляну. Да. Так, є. І повторюємо процедуру. Переживаю.
Щоб все вийшло. Так, тісто. Щось в мене не хоче воно без дірочок. Ну, маленькі такі дві дірочки будуть в блині, нічого страшного. Ну, отак і напечемо блинів. Дивіться, який. Видно. Мені подобається. Пишіть коментарі під цим відео. Та і під всіма пишіть, що не так, спрашуйте, у кого є питання, які то. На ті питання, на які я зможу відповісти, дам відповідь. Ну і ваші вподобайки. Вподобайки, репости, підписки. Рекомендуйте мій канал своїм друзям, знайомим. А я буду для вас старатися знімати. І навчусь куховарити. Бачите, борщ я вже сам готував, холодець готував. Ну, минулого року у відпустці був. Як сам? По телефону. Картоплю можу смажити, яєчню то теж. Ну, це млинці я ще не пік. Тепер уже спік. Бачите, який вийшов у мене блин із сердечком. Так що вподобайки від вас. Чекаю побільше вподобайок. Коментарі, що ви думаєте про цей такий знак. Щось всі в мене діряві виходять, але нічого. Це ж перші блини, млинці в житті. То такі, мабуть, і повинні бути кращі. Я <laughs> думав, буде хуже набагато, але бачите, виходить. Треба тільки починати щось робити і все вийде.
Так крутю сковородкою, щоб вже ж ті без дірочок було, не вийшло. Все одно маленькі, але лишились. Будемо тренуватися. Ось перший вийшов, майже ідеальний. Бачите, маленька дірочка тільки. А так дивіться, який. Кругленький, то есть останній буде самий, самий кращий. Вже в мене трошки тут є. А смакувати ми будемо ці блини із печінковим паштетом. Як зробити паштет такий, як у мене буде, то я лишу посилання на відео в описі під цим відео. От ще один блин, бачите, вийшов ідеальної форми і без дірочок. Це вже другий. Той з маленькою дірочкою. А це отак. Так що ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Ну, все, млинці я, бачите, насмажив. Уже один скуштував, дуже смачний. На вигляд, як на мене, виглядають гарно. Я так поняв, дірочки. Це мій фірмовий стиль. Ну, є без дірочок, але є з дірочками. Ну, отакого. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, репости і коментарі. Всім гарного дня. До побачення.